Неспокійно було сьогодні в нічній столиці. Зокрема, через водія-порушника правил в одному зі спальних районів в халепу з численними травмами вскочив мотоцикліст. І не тільки він. Усі подробиці і обставини цієї автопригоди розповість Володимир Мельник.
А розкажи, будь ласка, як сталася аварія?
Не, я комментарий не даю.
Що? Чоловіку коментувати вчинок не хочеться. З правої смуги, де стояв припаркований, цей водій авто з донецькими номерами вирішив круто розвернутися через подвійну суцільну і спіймав одного з кількох байкерів, що їхали своєю смугою.
Да, он начал уходить влево и ударил ему в переднюю дверь. Перелетел через машину. И пока мы сидели, вот та вот Ауди, которая стоит за Kia, влетает благополучно в меня, в него, влетает в нас, меня на капот.
З першою частиною пригоди і у поліції, і в свідків, і в учасників ДТП все збігається. А от з Ауді на черкаських номерах питання. Схоже, чоловік потрапив під роздачу і прийняв весь гнів за скоєне водієм Кіа на себе.
Я когда тормознул, может быть, он там чуть-чуть бампером коснулся его. Но он лежал на земле, он уже лежал на земле. Я его даже не ударил. А то, что вы побитую машину, это мне люди побили сами машину.
А скло це колеги мотоцикліста чи які люди?
Да.
Друг потерпілого зрозумів, погарячкував і сам накоїв дурниць. Тим більше численні відбитки підошов його взуття на капоті свідчать, він потрапив туди не від удару.
Не знаю, что-то так случилось, как-то, не знаю, не могу этого объяснить факта.
Тобто ви не можете пояснити, як це відбулося?
Не, я вылетел на капот, а что со стеклом произошло, я не знаю, не в курсе.
Натомість поліцейські в курсі і запевняють, за свої вчинки відповідатиме не тільки головний винуватець, власник позашляховика, а й друг потерпілого мотоцикліста.
Це здійснив мотоцикліст, який рухався, ну, з товаришем своїм потерпілим.
Тобто навмисно він же зробив це?
Да, ніби як навмисно.
До водія безневинно побитої Ауді претензій найменше, але і йому найпевніше можуть інкримінувати перевищення дозволеної швидкості. А от ремонт його авто за нестриманим байкером.